Мандрує легіт, тумани бродять по царині, кують зозулі, воркують горлиці в саду, за тином плеще, шумить, клекоче чорна тиса, нудьгує серце, душі спокою не знайду. За тином плеще, шумить, клекоче чорна тиса, нудьгує серце, душі спокою не знайду. В склепінні світа чумацький шлях посеред неба, Дністер на хвилях хита лампадою небес, розплету коси, росою скроплю слід до тебе, піднесу босо горянку квітку едельвейс, розплету коси, росою скроплю слід до тебе, піднесу босо горянку квітку едельвейс.